Ну що ж, Дмитро, вольова перемога, вона завжди приємна.
Приємна, складна гра була, дуже така команда силова, нам досить складно з такими грати. Вот. Але, в принципі, я думаю, що результат по грі трошки ми вправніші, тому своє забили і трошки дожали їх.
Я от відверто скажу вам, Дмитре, від вашої команди можна очікувати всього.
Так.
Ви можете програти раптом невідомо кому, ну, умовно кажучи, зненацька, а потім виграти серйозної команди. Якісь ви непередбачувані.
Непередбачувані, десь може, якщо пішло, то пригаємо вище голови, якщо не пішло, граємо нижче свого рівня, відповідно, такі результати.
Ну, не очікували вас бачити в лізі Голд.
Ну, старалися, старалися, тому я знову таки думаю, що справедливо ми туди попали, а всі команди, які в Голд.
А решта ні.
Ні-ні-ні, то я ж кажу, всі команди, які в Голд, вони всі технічні, всі грамотні, всі добрі команди, тому тут буде з усіма складно, тому сьогодні виграли, молодці.
З перемогою.
А Джавеліну, да, удачі в наступних іграх.
Дякую.
Дякую.